Друзі, вітаю! Ви знаєте, звідки я вас вітаю? З Польщі. Я зараз в Польщі. Приїхала на декілька днів і вирішила привітатися з вами з польської землі. Я знаходжуся в маленькому містечку Стриков. Це недалеко від Лодзі, за Варшавою. Приїхала всього на 4 дні, бо у мене тут були невідкладні справи. Вирішу справи і на роботу. Роботу ніхто не відміняв. Взяла за свій рахунок на декілька днів, тому <laughs> вирішила і з Польщі вам теж познімати і показати. Містечко маленьке, але затишне, чистеньке. Покажу вам, може, ціни, може, що тут таке цікавинки будуть в цьому місті. Позаду мене великий костел там знаходиться. Чистенько, гарненько. Та й так.
Це моя дорога. В дорозі трохи втомилася, бо була неймовірна спека, і дорога зайняла 11 годин, поки виїхали з дому і потрапили на місце. Траса, машина розпечена. Ми проїжджали Варшаву і довкола постійно літали літаки. В Варшаві є аеродром, і літаків зустрічали прям дуже-дуже багато. Але ви знаєте, так було шкода, бо їхали по автостраді і комфортно їхати, звісно. Але саму красу краєвидів і Варшави я й не побачила, тому що довкола оці стіни, вони створюють і разом бар'єр, щоб не трапилося аварії, і поглинають шум. Але от знову летить літак, бачите? Ну, оце <laughs> те, що й тішило, що постійно літали літаки, і це було дуже цікаво. Але краєвидів гарних не було. Дуже багато розв'язок, дорога, звісно, прекрасна. Польські дороги, шикарні дороги.
Ото на Гданськ вже дорога пішла.
Така автострада, такі мости, такі всякі звивисті дороги. І довкола постійно стіна. І ось містечко Стриков. Туди я потрапила вже в другій частині дня. Вийшла трішки прогулятися, бо <laughs> ноги мої бідні були після довгої дороги. Два костели величезних.
Великий такий.
Містечко невелике.
Дуже гарна будівля.
Це місцевий ринок, де ми купляли овочі.
Чоловічі.
Магазинчик, який був недалеко від місця, де я жила. Ціни, бачите, якщо перевести на наші гривні, в принципі, ідентичні. Хіба дещо от на акції, то можна було купити дешевше. Я забула вдома взяти крем для рук, Тому вирішила тут купити собі крем. І от була акція на креми, я купила собі крем для рук, зараз покажу який. А так ціни геть усі схожі, як у нас в Копієчці або в Єві.
Купила собі кремчики по акції для рук. По 5 злотих. Це на наші гроші десь 45 гривень.
В містечку є водосховище, де можна трошки врятуватися від тої спеки, походивши вздовж річки Мощаніця, нібито так вона називається. Але на річці заборонено купатися, рибалки ловлять рибу, але теж вилов риби неможливий просто так, потрібно купувати квиточки. Ось там зліва є такий майданчик дитячий, і позаду нього ж розміщена школа. Але я цього не знімала. Єдине, знаєте, що бачила, коли діток ведуть десь на прогулянку молодших класів, то обов'язково дітки першого ряду, останнього і посередині, вбрані в такі жилетки, і де наклеєні полоски світловідбивні. От. Але так дітки галасують, шумлять на перервах точнісінько, як в нас і в школі. Ось, вдень я деякими своїми справами була зайнята, а в другій частині дня виходила трішки до річки <laughs> і милувалася річкою. Там дуже багато різних птиць, особливо качок. Вони просто такі справді дуже-дуже гарні, і дуже багато було маленьких каченяток, і на них було цікаво спостерігати.
Тут так свіжо, добре. Ось така спека сьогодні цілий день. Танюшка дзвонила, казала, в них дощик був. А тут немає. Їхали через Варшаву, то в Варшаві там взагалі спека. Такі гарні качечки. Ой, не видно, які вони гарні. Плавають. Мами таке блискуче зелене тільки на крильцях. Ці вже малятка більші. А тато такий більш кольоровий, гарніший, зелена голівка. Мама качечка більш простіше виглядає. Ой, дивиться на діток, а дітки ці вже більші.
Ви знаєте, дуже цікаво от просто ходити, спостерігати за чужим містом, за чужою країною, от просто їхати не на роботу, а саме поспостерігати і подивитися, як люди живуть, який у них менталітет, які у них звички, навіть яка рослинність, які традиції.
Який гарний великий костел. Рожева акація. І тут, в цьому місці, кругом вона рожева. У нас біла, тут, бачите, яка блідо-рожевенька. Друзі, гуляю біля річки і зовсім абсолютно чисто випадково потрапила на польське кладовище. Воно невеличке. Це тяжке місце, але хочу зайти поглянути. Прямо посередині кладовища, просто на стежині, велика могила. Тут похований, я так зрозуміла, ксьондз, біскуп. Бачите, видно, шанована людина. І його поховали в центрі. Старі хрести і пише: пам'ятаємо про тих, яких забули. Видно, старі вже могилки знищені, хрестики збереглися, і тут біля них моляться, а на них ховають інших людей. Дивіться, могила одна і скільки імен, і зверху мраморна плита. Одна могилка, от троє поховань, видно тато, мама і донька. Чистенько, акуратно. І більшість могил не пишеться дата народження, тільки дата смерті. І пише, скільки жив, лят, от 64. Дивіться, біля статуї Божої Матері такі просто плити, старі вже, і пише, що тут поховані, я так думаю, сестри монастиря. І теж тільки жили, скільки років, і імена їх, багато таких просто плит. Це єдиний пам'ятник з такою великою фотографією. Хлопчику 19 років, мотоцикл кругом. Видно, сталася якась трагедія.
Ось таке маленьке кладовище. Ну, можливо, не варто було йти, але я не стрималася і зайшла. Кладовище маленьке, чистеньке. Бачите, відрізняється тим, що на кладовищі ховають зараз в одній могилі декілька, можливо, урни з прахом. Ціла родина під однією плитою.
Ой, друзі, я на такому цікавому місці зараз знаходжуся.
Тут позаду мене таке, я не знаю навіть, як воно називається. Тренуються хлопці на мотоциклах, виробляють такі трюки. Тут таке здорове поле, навіть не знаю, скільки тут гектарів. Іду, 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 кінця краю нема. І те, що виробляють хлопці, ух, це просто такий адреналін, вони там стрибають на таку висоту. О, просто таке захопливе видовище. І аж страшно, і цікаво. Боже мій. Оце хлопці ловлять адреналін. О, дивіться, дивіться, зараз буде виїжджати на гірку. І летить. І багато-багато метрів вгору летить. Оце так. І тут і змагання, кажуть, відбуваються. І маленькі дітки беруть участь. <laughs> Прикольно. Боже, яка швидкість. Тут така швидкість.
А ось знайшла табличка, пише «Мотокросовий тур в Стрикові». Ви знаєте, тут займаються не тільки дорослі, а й малесенькі діти. Зовсім і дівчатка, і хлопчики, зовсім діти на малесеньких таких мотоциклах вчаться, тренуються, змагаються.
Мотокрос.
Дуже цікаво. Ви знаєте, в цьому містечку особливі паркани. Я їх зовсім не бачу. Тут суцільна зелень.
Усі загорожі в таких заплетених рослинках. Геть, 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 навіть не видно, який там забор. А пахне, такий аромат стоїть. Геть, усі, бачите, паркани. Не видно навіть, хто там живе. Просто ялинки густі і густий різний. Така рослинність різна. Ось іду, іду, іду. Таке воно продовжується. Чую, що за парканом люди, але не видно нічого. Місто таке стареньке видно, бо будинки різні.
Костел старовинний, там далі новіший. Ось така рослинність, видно тільки верхівку будинку.
Або ще ось так густо насаджені ялинки, які теж створюють зелений паркан, і зовсім за ним нічого не видно. Дуже багато рекламних щитів, прикріплених до парканів. Ось там зараз з'явиться маленький дитячий садочок. Тут пише, що це підготовка до школи. Можливо, влітку з ними займаються. Ось там буде видно, зовсім невеличка будівля. Гарненький квітничок, невеличка будівля, площадочка дитяча. Через дорогу там теж будівля така сама ідентична, там граються дітки, тому я не знімала. Але видно дітки дошкільного віку.
Ось тут такі оголошення на тих стінах, заборах, що кругом здають квартири в таких будиночках.
Ось такі рекламні щити.
І ось тут будинок, де живу я і до кого я приїхала. Приїхала я до рідної людини відвідати на декілька днів. Покажу, розкажу вам. Кругом зелень, як я вам казала, просто не видно навіть будинку. <clears throat> Сходинки, все заплетено. І ось таке подвір'я, досить таке запущене, заросше, але в спеку саме то. Там маленька така альтанка, не прибрана. В цьому будинку трьохповерховому проживає до 20 чоловіків. Здаються ліжка в оренду за одне ліжко 70 злотих за добу. Це досить дорого. Це досить дорого. Зараз я вам покажу. Ось подвір'я реально заросше. І ніхто особливо цим не переймається. Смітники. Будинок сам великий. Зроблений був непогано, але для заробітчан не дуже там побите. Побиті двері. Кухонька взагалі хороша, але в цій кухоньці ось вона прям крихітна. На цю кухоньку приходить, мабуть, 8 чоловіків. Плита, я приїхала, не робить. Потрібно ходити на другий поверх, де теж живе більше 10 людей, мабуть, там до 15 чоловіків. І до тої плиточки виходить до 20 людей. Ну, мікрохвильовка є, холодильник є працюючий, посуда є, але дуже мало всього. Одна кастрюлька. Ну, хлопці, можливо, собі не варять. Відносно чистенько, пралка є, але дуже все крихітне маленьке.
Ну, туалет і душ звичайний, нормальний. Ну, на таку кількість людей. Якби кухонька трошечки більше, то ще було б непогано. І ось тут коридорчик, тут одна кімната, де, мабуть, п'ятеро живе. І там коридорчик, де живе троє. І сходинки на другий поверх. На другому поверсі живе до 15 чоловіків, багато кімнат. Ось тут для кожного є ліжечко, тумбочка і весь комфорт. Більше немає нічого. Є ще ось така тумбочка з трьома поличками, <laughs> де можна розкласти речі, ну і телевізор. І все. Ось ще одне ліжко стоїть. Вигляд з вікна гарний, прохолодно. Жити можна непогано, але кухня без стола, стіл один в кожній кімнаті, і всім потрібно тут їсти. Як на мене, 70 злотих за добу трошки, <laughs> трохи дорого. Ну, в більшості ті люди, що тут живуть, за них платить фірма. Фірма наймає цей готель, оплачує. Господиня не дуже дбає вже про чистоту і порядок. Хлопці влаштовує все, за них платить фірма. Вона ціну бере достойну. Але двір, бачите, який. Ледве тільки є прохід. Хоча в жару саме то. Можна заховатися сюди в альтанку. Хоча ввечері, коли хлопці збираються <laughs> до 15 мужиків, а то й більше, то тут досить весело. Але хлопцям комфортно. І знову ж таки, бачите, я кажу, все, абсолютно всі, весь паркан заплетений. Кругом не видно ні сусідів, ні дороги, нічого. І так тут кругом. Господиня вже обіцяє 3 дні, що плиту зробить. Вона, видно, працювала, але вже не працює декілька днів. Добре, що хоч мікроволновка працює, але харчуватися, якщо все купити готове, то таке виходить дорожче. Хоча все чистенько, направду чистенько, але ось там хлопці, вони ввечері прийдуть з роботи, і їх там живе четверо чи п'ятеро, і в нашій кімнаті троє, то я собі уявляю, як ми тут всі помістимось. Добре, що є столик. Ну прям дуже мало. Ось тут може, ну, до 2 метрів, а тут, мабуть, 1,5.
Але ніхто, <laughs> як кажуть, тут ніхто не варить. Всі їдять готове. А мені хочеться варити. Ну, от який <laughs> український, мабуть, такий менталітет в крові. Ох, тарілка глибока одна на всіх, на семеро людей. Сковорідка. Ні, сковорідки є дві, а кастрюлька теж одна. Ох, <laughs> точно ніхто не варить.
Я все рівно не можу не готувати їсти, тому біжу за продуктами, покажу вам трішки ціни. Ви знаєте, ціни практично такі, як у нас. Якщо злот вести в гривні, а зараз одна злота, ну як де, 9-10 гривень, то виходить сама ціна, на дещо є знижка, тоді можна вигідніше купити. А якщо без знижки, то навіть дещо дорожче. Ну ось фарш зі свинини. Орієнтовно на наші гроші десь 65 гривень до 70, там 450 грам. Ну, так як і у нас. Ну, свіженькі кабаносики, бачите, як тут продаються? Вони і в упаковках є, і є ось так на вагу. І вони насправді дуже свіжі, смачні. Ясно, що я купила додому діткам. Нехай навіть ціни такі самі, як у нас. Але дома мене чекають мої діти, мої внуки. І хочеться хоча б щось та їм купити. Хоча в спеку дуже багато чогось такого м'ясного не візьмеш, тому що страшно. Ось солодка випічка. Ну, солодка випічка, можливо, і дешевша. От ось бачите, донати, вартість від 2 злотих до 4 злотих. Ну, це на наші гривні. Якщо злота 9-10 гривень, то тоді від 20 до 40 гривень, дивлячись який.
Які різні донати. Різні, різні.
Але їх тут дуже багато, і вони надзвичайно різні, і такі шоколадні, прикрашені шоколадом, і всі свіженькі, самі випікають.
Ось які польські, там шоколадні, з шоколадками. І ціна 2,59. Це приблизно 24 гривні.
І ось моя дорога додому, яка зайняла знову 11 годин. Спека була до 30 градусів, машина розпечена, і знову стіни, бар'єри.
Давай, Даруська, молодець!
І це дома Даринка тішиться велосипедом, який передали дідусі.
Клас, Дарусь, молодець! Обережно машина на дорозі.
Велосипед великий, але вона відразу на нього сіла, ми аж здивувалися.
Даруся!
Ну, вона у нас дівчинка така, немаленька, хоча йде тільки в перший клас.
А ну спробуй тормозити. Ну, нехай вона спробує, як вона повчиться.
Ой, друзі, як добре бути вдома і в гостях добре.
У нашої Дарусі новий велосипед.
Потрібно їздити підтримати людину рідну.
Даруся, класно!
Але й вдома, коли тебе чекають, обіймають і люблять, це чудово.
Даша він ще не дістає, бо він великий, ще Саша на ньому катався.
До зустрічі, мої хороші. Дякую, що дивилися відео, що були зі мною.
Я в Польщі навіть ним пробувала кататися. Да, пробувала, да, і нормально він їде.
Усього вам найкращого, миру, затишку та здоров'ячка.
Тож бач, там колеса величенькі. Пробувала. <laughs> Котику, класно.